Колишній радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван, вкрай позитивно оцінивши цю зустріч у Ватикані. Як пише видання The Hill, Салліван назвав її першим променем надії за довгий час. Ну, не будемо коментувати, напевно, на ваш розсуд напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Це дає мені перший промінь надії за довгий час, тому що все, що я бачив досі, це те, що президент Трамп дав Володимиру Путіну визнання США Криму, який Росія незаконно окупувала та анексувала, сказав Салліван. При цьому підкресливши, що навіть Китай не визнав Крим частиною Росії. Це доволі показово дійсно. Трамп дав Путіну обіцянку, що Україна не буде частиною НАТО, і він дав Путіну обіцянку, що він зможе зберегти всю територію, на яку той незаконно вторгся і яку захопив, сказав Салліван. Водночас The Hill зазначає, що в неділю держсекретар США Рубіо заявив, що, цитата, «єдиним рішенням війни в Україні є переговори, під час яких і Росія, і Україна від чогось відмовляться. У цієї війни немає військового рішення, єдиним буде врегулювання шляхом переговорів, під час якого, те, що ми говорили, це вже більш розширена цитата, сторони мають відмовитися від чогось, що вони, за їхніми словами, хочуть і повинні будуть дати іншій стороні те, чого вона не хотіла б. Хочеться побажати Марку Рубіо, але не буду бажати того, що в голові крутиться, тому що не личить до цього ефіру. За оцими бездарними, абсолютно такими, вибачте, дегенеративними словесними конструкціями, які нашаровуються одна на одну, Україна не хоче Крим. Україна має Крим. Україна володіє Кримом згідно з усіма визнаними нормативними документами світовими. І добре, якщо вже говорити про Крим, який повністю окупований, але ж рашисти хочуть і Запорізьку та Херсонську області повністю в адміністративних межах, хоча і половини кожної з них не контролюють. І США цьому фактично підспівують. І тому, чи є тут якісь промінці надії, то, звісно ж, треба подивитися в очі Джейка Саллівана, може там ще виблискують. Але поки що те, що заявляє Росія, і Лавров сьогодні ж всі ці вимоги повторив, то нічого хорошого для України там немає. І бачачи, як Путін, скажімо так, водить за носа Дональда ТРАМПА та всю його цю от успішну кампанію, один з республіканців, а саме сенатор Джон Кеннеді, сказав, що ми маємо дати Путіну зрозуміти, що готові перетворити його і його країну на корм для риб. Саме таку цитату зараз поширюють у ЗМІ. За словами сенатора, Путін на кожному кроці дурив ТРАМПА. Ще одна цитата. Порушив усі свої обіцянки і виявив відверту неповагу до американського президента. А Трамп начебто цього не бачить. Хоча, можливо, дійсно не бачить. Знову ж таки цитата Кеннеді. Я вважаю, що Путін думає, що Америка взяла швидкісний потяг до міста Теж цікаві словесні конструкції, але принаймні вони ближчі до істини. Він, Путін, думає, що ми його боїмося, і він буде так себе поводити, аж поки не зрозуміє, що за свої дії доведеться дорого заплатити, сказав сенатор. Також він сказав, запропонував жорсткіше тиснути на економіку Росії, найперше повністю перекрити продажі її нафти. І там ще він в цьому коментарі сказав, що коли говориться про корм для риб, то мова все ж таки не йдеться про застосування ядерної зброї, мова найперше про санкційний тиск. І, власне, хотілося б побачити санкційний тиск. Ми ж не сподівається жоден українець, чи той, хто вболіває за Україну, що бодай якісь війська будуть десь залучені на боці України. Звісно ж, цього не буде. Ні від США, ні від кого з союзників, ні від кого взагалі на планеті, і інопланетні війська теж навряд чи будуть залучені. Але тиснути саме от санкційно всі важелі впливу США є. Це не є ескалацією, це є адекватна реакція на дії країни-загарбниці. І тому хотілося б, щоб дійсно тисли і не припиняли, а не тисли тільки язиком. Поки що, власне, як Трамп, так і республіканці, як такі, вони тиснуть тільки розмовами і тиснуть тільки язиком. Поки що немає реально ніяких, скажімо так, в цьому плані рішучих кроків.
Варто проговорити і про те, що відбувається і на фронті. Особливо ми з вами знаємо те, що прифронтові землі вороже військо активно обстрілює, сюди ж відноситься і Харківщина, і Сумщина. Тож треба знати ситуацію, яка складається саме включно на Сумському напрямку. І от аналітики Американського інституту вивчення війни в своєму щоденному зверненні, зведенні точніше, прокоментували, яка обстановка в Сумській області, дописали насамперед наступну інформацію. Мета росіян – створити оборонні буферні зони на півночі Сумщини уздовж кордону та наблизитися до Сум в досяжності артилерії, дописують ВСВ. Окупанти наступають на Донеччині та Сумщині. Українські захисники мужньо відбивають їхні атаки та повертають втрачені позиції. ВСВ оцінили ситуацію на фронті. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Геолокаційні кадри, опубліковані 26 квітня, свідчать про те, що російські війська просунулися вздовж траси С-19-1503 на півночі Локні, північний схід від міста Суми. Так от, ворог там має досягнення і включно на Донеччині. Так відомо, що противник незначно просунувся в районі Часового Яру, а саме на південь від Озарянівки. Ну, крім того, геолокаційні кадри, опубліковані 26 та 27 квітня, свідчать, що російські війська нещодавно просунулися до залізничної лінії на північному сході Щербинівки на захід від Торецька та в центральну частину Березівки на південний захід від Торецька. Українські ж війська мали просування на Харківщині. Геолокаційні кадри, опубліковані за 26 число квітня, свідчать, що наші сили нещодавно просунулися на південно-західних околиць Загризового і на північний схід від Борової. Якщо говорити за Інші напрямки, то, до прикладу, за даними аналітиків, 27 квітня росіяни не мали жодних підтверджених просувань ані на Курщині, ані на Білгородщині. В обох регіонах Росії, за словами президента України Зеленського, тривають операції Збройних сил України. Ну а на інших напрямках фронту окупанти продовжують наступальні дії, але успіху вони не мали. Ну і з приводу того, як вдається нашим захисникам силою тиску, силою, дійсно, знаєте, великої праці, титанічної праці долати ось ці всі рашистські перешкоди, то далі ми про це детальніше поговоримо, бо щоденно стараються наші захисники, я б сказала, навіть 24/7, і подекуди навіть без сну вони знаходяться, і все задля того, аби приборкати рашистів, чи то на лінію фронту на різних напрямках, чи то у повітрі. Тож про це далі детальніше.
Так, власне, будемо говорити про традиційне зведення, перепрошую, від Генштабу Збройних сил України про те, скільки ж рашистських окупантів ліквідовано станом на ранок 28 квітня. Отже, ця цифра співпадає з днем повномасштабного вторгнення. 1160-й день, 1160 окупантів, за даними нашого Генштабу, власне, були ліквідовані або виведені з ладу, так би мовити. Також знищено, власне, можемо пройтися по статистиці. Загалом, скільки окупантів, впевнено, цифра так собі крокує до мільйона, тобто 949 800 поголів'я. Знищено було додатково минулої доби 4 танки, і ця цифра загальна вже прямує до 11 тисяч. Ще за добу плюс 13 бойових броньованих машин, 31 артсистема, що ще є, безпілотників 72, автомобільної техніки та цистерн з паливом 105 знищено минулої доби. Ну от, власне, і такі цифри. Загальні цифри вже дуже великі, наприклад, безпілотників оперативно-тактичного рівня понад 34 тисячі, автомобільної техніки та цистерн понад 46 тисяч. Ну а поголів'я, те, про що я говорив, наближається до мільйона. Хоча, звісно ж, рашистів це аж ніяк не зупиняє і, власне, про це будемо і далі говорити. Рашисти висувають свої вимоги, де знову ж таки все те, що й було. Повна капітуляція України, все, зняття всіх санкцій з Росії і так далі, тому подібне. Трошки пізніше, можливо, на цьому зупинимося. Ну а наші сили оборони, те, що говорила Анна, мабуть, не завдяки, а всупереч, бо не маємо ми тієї підтримки, яку має навіть та ж Росія, і так нас переважаючи. Вони роблять щось, що відчувають мешканці Російської Федерації. Зокрема, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук писав про те, що план «Ковьор» вводився в аеропорту Пулково в Петербурзькому популярному такому летовищі. І аеропорт, це також писали рашистські ЗМІ, на які, власне, пан Сергій і посилається. І аеропорт тимчасово не працював і не відправляв авіарейси. 9 літаків затримувалися, це було станом на ранок, ну, десь до середини дня.
Затримувалися на виліт з повітряної гавані. Біля Пулкового літали 11 літаків, які не могли приземлитися, не маючи дозволу на посадку, як зіронізував Сергій Братчук, щоб і не дочекалися.